Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Якісь зухвалі безпілотники атакували буксир інженера Смирнов та баржу секція сто сімдесят дев'ять у Таганрозькій затоці, розташованої у північно-східній частині Азовського моря. Як пише база, атака на буксир та баржу відбувалася увечері восьмого червня, приблизно двадцять одна година. Капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибито електроніку. Також двоє членів екіпажу отримали легкі осколкові поранення. Ходові якості буксира повністю втрачені не були, і капітан прийняв рішення повертатися до порту Азову Ростовській області. Йдеться у повідомленні. В той же час, станом на десяте червня, обидва судна не можуть більше виконувати свою функцію. Безпілотники уже і Азовське море кошмарять. Пишуть, що баржу перевернулася по дорозі до порту. Останні логістичні зв'язки Р Ф втрачені. Усі чотири глобальні завдання, які російське військове керівництво ставило перед Чорноморським флотом Р Ф, провалені. Про це розповів керівник військових програм Центру безпеки глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Він зазначив, що не зовсім правильно говорити, що знищено тридцять відсотків потужностей Чорноморського флоту. Наприклад, був на Чорноморському флоті один ракетний крейсер «Москва», тепер їх нуль. Тобто за функцією ракетних крейсерів росіяни нічого не можуть уже. Це не тридцять відсотків або, наприклад, щодо десантних кораблів. Із тринадцяти одиниць, які в них були, залишалася половина. Настільки відсотків їхні можливості впали, половина залишилася. Але вони бояться в море вийти і тому рахувати за одиницями не зовсім правильно, сказав Лакійчук. Оцінювати потужності потрібно за здатністю флоту виконувати завдання, які перед ними поставили. Перед Чорноморським флотом стояло чотири глобальні завдання. Перше – повністю домінувати в Чорному морі. Російське командування було певне, що вони легко з цим завданням впораються. Виявилося, що ні. Ми провалили друге їхнє завдання – блокада українських портів, завдання підтримки сухопутних військ на приморських напрямках провалилися. Ми вигнали російський флот із північно-західної частини Чорного моря. Завдання морської десантної операції у них повністю провалене, перелічив Лакійчук. У флоту ще частково зберігається здатність завдати ракетних ударів по території України, але згодом, за великим рахунком, не маючи свого класичного флоту в Чорному морі, наші сили оборони погнали противника в напрямку в прямому сенсі слова. Це вдалося завдяки використанню креативних нових технологій для знищення цього старого флоту. І зараз вони тікають не тільки в порт Новоросійська, а й у Азову у Ростовській області, але у нас знайдуться засоби ураження, щоб спрацювати по них і в Азовській акваторії, наголосив експертам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.